шість мільйонів доларів, які могли піти на ремонт Су тридцять ес ем, застрягли між російськими посередниками та банками третіх країн. І це далеко не кінець історії. Росіяни, як завжди, спробували піти в обхід. Та щоб отримати іноземне обладнання французьких компаній Телес і Сафран для ремонту авіапарку бойових літаків Су тридцять ес ем, залучили посередників із Казахстану та Азербайджану. Ця схема називається паралельний імпорт, начебто офіційно закуповувати деталі у третіх країнах, а потім переправляти їх до Росії. Французька компанія Телес підтвердила, що казахстанські фахівці, які брали участь у ремонті російських літаків, проходили у них навчання. Водночас Телес заперечує, що їхні деталі постачалися в Казахстан, а тим більше до Росії. Друга схема проходила через Азербайджан, де Росавіаспецкомплект співпрацював із компанією Global Force Technology Limited. Компанія обіцяла виконати постачання навіть після посилення санкцій. Вони запевняли росіян, що все буде добре. Спойлер, не було. Ця оборудка провалилася, і саме вона стала причиною судової тяганини.